Ну що ж, відразу щодо виплат. Виплата прийшла. На третю добу прийшла виплата. Скріншот буде в кінці відео. І тепер коротко про оновлення. Ігри знизу, дивіться. Забрали рулетку до Хеллоуіна. До речі, дуже шкода, прикольна була. Там і монети випадали, і тони випадали, і вона була без ризиків. Було б дуже класно, якби була би теж просто рулетка. Вже зрозуміло, що не до свята, а просто на постійній основі. Далі кубики — це з ризиком, можна програти. Я в минулому відео показувала, розповідала. Зараз прогрузиться ще раз. Покажу. Ось, ви робите ставку, мінімальна ставка 10 тисяч. І якщо вгадуєте, ви виграєте. Якщо не вгадуєте, ви повністю все програєте. Можна ставити більшу суму. Ось, бачите? Ну, давайте ось так. Зараз загрузить. Так, виграла, пощастило. І ось, дивіться, баланс. Це мій загальний, ось історія. Ось, бачите? Виграші два рази програла там, де 0. Добре, вертаємося. Експедиції я теж розповідала. Можете відправляти різні години. Від однієї години, 6, 12, доба і далі більше. Це все є в минулому відео. Шахта, звичайно, збираєте, майните. Щоденні нагороди також забираєте. І ось, друзі. Бачите, в мене від друзів за сьогодні 27 925 монет. Збираємо. У мене 19 рефералів. І ось відкрився конкурс. 2000 тонів призовий фонд. Приводите друзів, займаєте місце і отримуєте тони. Це на 229 годин 59 хвилин. Бачите, що буде цей конкурс тривати. І дивіться, що саме цікаво. Ось місця.
Останнє місце – це номер 500. І це 1 тон. Людина має 24 реферали активних, тобто це загальна кількість ваших рефералів, я так розумію. Була перед тим був конкурс, гонка була, то ті реферали, які ви тоді назбирали, вони тут теж рахуються, мають бути активні. У мене 19, і я в цю 500 не входжу. Але місце в рейтингу теж займаю. Я думаю, це можливо. Не так і багато. Це все активні реферали мають бути. І ось, бачите, далі по 3 тони, по 6, 10, 15, 25, 50, 80, 100 і 120. Бачите, перше місце, скільки активних друзів має людина. Також можете знімати відео, як я, і за це також отримувати нагороди. Можна в тонах отримати, а можна в монетках. Ось дивіться, я знімала відео, і ось мені виплатили в монетах. Ще в тонах я не отримала, тож оцінюйте моє відео, діліться ним, пишіть коментарі. Буде воно просуватися, буде багато переглядів і, можливо, я отримаю щось в тонах. Тоді обов'язково вам зніму і розповім. А так в мене просто в монетках я отримую за свої відео. Мабуть, трішки мало переглядів і мало лайків, тож буду дуже вдячна за вашу підтримку. Добре, вертаємося до шахти. Миленькі гобліни, щедрі, гроші прийшли. Ось в мене вже п'ята шахта, шоста буде 10 мільйонів коштувати. Зараз я п'яту покращую. Добре, переходьте за посиланням. Посилання, як завжди, в описі, якщо хочете грати в цю гру. В коментарях також. Приєднуйтесь, дуже перспективний проект, як на мене. А головне, що дійсно виплачують. І ось зараз буде скрін. До зустрічі!